Новий грузинський ресторан на набережній. Зовсім нещодавно він виглядав так. Наша задача була оновити алюмінієві вікна та двері. Конструкції в гарному функціональному стані, але коричневий колір потрібно замінити на сірий під новий дизайн закладу. Загальний обсяг триста погонних метрів профілю. Колір за каталогом RAL сімдесят шістнадцять, антрацит грей. А таку красу замовник побачив після завершення. Показуємо зблизька якість фарбування. Гладка рівна поверхня. Результат вражає. Для фарбування вікон існує своя технологія та спеціальні лакофарбові матеріали. Фарби для оздоблення не підійдуть, так можна тільки зіпсувати профіль. Краще це зробити одразу професійно. Ресторан Old Тбілісі знаходиться на Січеславській набережній сімнадцять ем. Від однієї думки про грузинську смачну кухню з'являється апетит. Тут можна провести романтичний вечір вдвох або ж відсвяткувати бенкет. Простір це дозволяє. До речі, це вже другий заклад замовника, в якому ми фарбуємо вікна. Так зазвичай і буває, якщо клієнт залишився задоволений, звертається повторно.